Atlas сто сорок дві тисячі дванадцятого року, п'ятнадцять тисяч мотогодин напрацювання, чотирьохциліндровий, чотирьохлітровий двигун Deutz на такому екскаваторі, гідравлічний насос сто вісімдесят вісім літрів на хвилину, поту-, потужність насоса. Такий п'ятнадцятитонний екскаватор, економічний, акуратний, доглянутий на спарених колесах, з відвалом. Можна звертатися, замовляти швидкоз'ємний механізм на ковші німецького виробництва екскаватор, який працював у Голландії. Гарний акуратний стан. Кому потрібен отакий доглянутий екземпляр, будь ласка, звертайтеся, будемо вести вам його в Україну.